Конку... Конкурент Mondo Convenienza. Mondo Convenienza не справляється, а я справляюся.
Да.
Е, ти, ти розказуй, ти трошки українську учиш, да? Ти сам родом звідки? З Перу, друг Саші.
Да.
Українську розмовляєш?
Трохи.
А по якій мові мовиш? Пан...
І іспанському, італійському, англійському, російському.
Іспанська? Італійська трошки? Російська трошки, нормально. Е, дивися, ти е, розказує, людина замовила меблі Mondo Convenienza. Зараз, типу, знаєш, Mondo Convenienza проти мене подасть цей. Вони мали привезти двадцять шостого,
Шестого.
а шістого мали привезти.
Да, не,
Сказали, що немає часу, ще переносимо, да?
немає часу, переносимо до двадцять шостого.
На двадцять шосте. Він е, звернувся в бюро добрих справ, тут типу di транслоги, перевозки Бюро добрих справ блогер Карпік Віталій. Я за дуже гарну ціну роблю йому це перевезення.
Спас, спасибо йому.
Дякую, дякую на українську. Бо він хоче українську вивчити.
Дякую.
І Панама Калуш, будь ласка, вдінь.
Дякую, Віталій.
Тому що якщо Панама Калуш, йде знижка дуже велика. <laughs> Круто. Все, Панама Калуш об'єднує прапор України. Всім гарного дня. Все, працюємо. Замовляйте. Замовляйте. Транслоги перевезення від шести євро. Є машини різні. Він сам лічно зі мною був, бачив, як воно все працює. Да? Йдемо загружати.
Dove poi?
Ретіро менш. Мерчі, мерчі. Це все, да? Тут-то? А, <laughs> я думав. Перуанець тримає прапор України. Отак от дружба об'єднує країни. Панама Калуш робить хороші речі в Мілані. Ти не привик, да, типа, до блогерства? Ну як, маємо отчот робити, що навіть в хату заноситься. Понимаєш? Все, доставка на дом. Пані хазяйка, приймайте. Доставка в Мілані. Безкоштовна доставка матрасів. От ви думали. Buongiorno, signora. Sì, sì, adesso. Ciao a tutti. Belli brutti. Ну а як? Транслоги Мілану замовляйте. Дешево, сердито. Прям в хату заносимо. Українське сало. Перуанець мене угощає. Ммм. Нарізано. Buono? Ti piace salo?
Да? Ti piace?
М? Sì, grazie. Buono.
Mi piace.
Давай, чин-чин. Grazie mille.
Grazie mille.
Grazie a voi. Grazie.